Це пошта для вас посилка. Ось така. Затерта. Спішила. З Польщі. Польська пише, польська. Але відправник українець. А що ж всередині? А всередині. О, Приватбанк. <laughs> Ні, це не карточка. Це ось такі платки. Платки. Ось такі три платки. Ой, застрягла, застрягла. Так, так, так. О. Ось такі, ось такі. І цікаві такі елементи на ній мають бути вставлені. Ну що ж, вам тільки скажу, що буде зібрано трошки пізніше, поки йде підготовка, поки до неї запчастини йдуть здалека. А вам тільки натякну, що це буде пристрій, пов'язаний з мистецтвом, ну, можна навіть сказати, з творчістю більше. От. І ви, коли він буде зібраний, ви побачите, що це таке і на що воно здатне. Ось так.